Постанова Феміди ставить під питання законність існуючих тарифів на перевезення пасажирів криворізьких маршруток. Перевізники вкрай здивовані таким рішенням суду. Кажуть, їх навіть не вислухали. Кілька місяців вони подавали обґрунтування із відповідними обрахунками на узгодження до органів місцевої влади. Ці розрахунки розглядалися Антимонопольним комітетом України і лише потім вони узгоджувалися на місцевому рівні. В результаті вартість проїзду зросла до чотирьох з половиною – п'яти гривень. Підприємці, що надають послуги з перевезення, кажуть, якщо відмінити нині діючі тарифи, вони будуть змушені скорочувати водіїв, зменшувати кількість машин, не матимуть можливості підтримувати технічний стан автівок на належному рівні.
Буде далі е, розглядати апеляційний суд ті наші е, документи, які будуть е, представлені нашими юристами, нашими представниками е, щодо обґрунтування тих тарифів, які на сьогоднішній день чинні і діють у місті Кривому Розі. Але ще хотілося б зауважити, що е, на сьогоднішній день м, ці тарифи, вони є обґрунтованими, вони відповідають чинному діючому законодавству України і вони дають можливість нашим е, перевізникам працювати в повному обсязі, е, перевозити пасажирів, кормити свої сім'ї, е, працювати в повному обсязі е, з початку робочого дня до його самого кінця. І е, надаючи такі послуги, вони е, мають можливість е, якісно перевозити пасажирів.
Позивачі наполягають на факті порушень з боку виконкому в ході прийняття рішень про підвищення вартості проїзду. Перевізники ж кажуть, що оскаржуватимуть сьогоднішню постанову суду, бо за умови скасування діючого тарифу автотранспортні підприємства можуть просто зупинитися.